Всіх вітаю на нашому Патреоні, і сьогодні ми поговоримо про те, що відрізняє реально прокачаного SMM-ника від того, хто тільки починає і ще не вкурив увесь slay цієї ніші. Я зібрала п'ять пунктів, які допоможуть вам зрозуміти, чи на тому ви шляху, який веде вас до кар'єрного зростання саме в ніші S M M, і, можливо, вас наштовхне на якісь роздуми стосовно того, що б ви хотіли змінити, наприклад, в своїй ніші, в тому, як ви працюєте з клієнтами і як ви це робите. Тому давайте почнемо. Перше, що я виокремила, це те, що S M M, який реально просунутий, він, скоріш за все, не створює контент, а його менеджерить. Це взагалі окрема нова, я би так сказала, філософія, підхід на ринку, який з'явився прям, ну, прям так сильно, не супер давно. Наприклад, розкажу на прикладі себе. Звісно, я ж S M M, який просунутий. Ну, ребят, звісно, чого б я тоді записувала це відео? <laughs> Дивіться, створити ручками контент вміти – це класно. Вміти забрифувати, заменеджерити, проконтролювати і отримати результат від іншого креатора – це зазвичай ще краще. Це зазвичай ще краще, тому що ти можеш одночасно менеджерити багато креаторів і отримати багато різного контенту з різних локацій, з різними людьми, можливо, навіть з дітьми, тваринами, не знаю, там, абсолютно різних форматів, відео, фото, професійно, на камеру, лайфстайл. І це все буде відбуватися одночасно. Ти як S M M-менеджер, ти маєш менеджерити. Класно, якщо ти іноді креатиш, я теж так іноді роблю, але це не дуже часто. В такому випадку ваша продуктивність і той результат, який ви даєте, він набагато вищий, ніж коли ви просто самі це все створюєте. Це відбувається за рахунок менеджменту U G C-креаторів, фотографів і інших людей, які створюють контент загалом. І це відбувається все за рахунок якби вашого ресурсу. Якщо вам здається, що це набагато простіше, то ні. Як людина, яка вже більше ніж півроку працює саме по такій системі, просто day-to-day, кожного місяця, ну, це відбувається систематично, я скажу, що це теж досить енергозатратно. Тобі треба пояснити людині, що ти хочеш, тобі треба з нею узгодити всі реквізити, одяг, тобі треба взагалі, ну, донести повністю і все, що тобі потрібно, і перед цим всім тобі ще потрібно знайти цю людину, тому що під конкретні Т З не підійде будь-яка людина. Типу, є абсолютно Різні ідеї, які треба втілити, ти розумієш, що це може зробити тільки якась конкретна людина, у якої є, не знаю, там, певна квартира, в якій він живе, або тобі потрібен якийсь відос, або у якої якийсь там голос поставлений, бо тобі треба розмовний відос. Коротше, це дуже багато всіх цих нюансів, розумієте, які треба враховувати на самому, самому вообще початку. І коли ви це саме менеджерите, ну це просто сказка, пісня, і це абсолютно новий рівень роботи. Тому я раджу хоча б спробувати, як це може бути. І коли ти менеджериш ще когось, звісно, ти є більш просунутий в цій екосистемі взагалі взаємодії в команді. Це так. І взагалі окремий, окремий рівень, коли в тебе це вже реально є в системі, коли в тебе є табличка з цими креаторами U G C. До речі, якщо ви в пошуках такої таблички, то ви можете придбати мій продукт з U G C-базою, де більше ста п'ятдесяти креаторів, і там є купа креаторів, з якими працюю я особисто, тобто це перевірені люди. Коли ти розумієш, що це за людина, коли вона віддасть тобі цей реф, що за реф, коли у вас дедлайн, скільки ти їй платиш, яка у вас система оплати, і ти це все фіксуєш в табличку, це все теж система, що теж є частиною ес ем ем-ника будь-якого спеціаліста, який шарить. І, до речі, це другий пункт. Другий пункт – це система. Це коли ти хаос можеш приборкати реально в систему і зробити з цього, ну, просто конфетку. Дивись, одне діло, коли працюєш ти сам, там, не знаю, над якимось проектом, друге діло, коли в тебе є команда, і навіть третє діло, коли ти просто працюєш з замовником. І ти не просто йому на пальцях щось пояснюєш, а у вас є окремий спейс, де ти це все діло гарнесенько презентуєш. Тобто у вас контент-план розписаний не на коленки, не в таблички, не дізнаюсь завтра, що ми запостимо завтра, а це все є в системі. Ти знаєш, з якими ю джі сі-креаторами ти працюєш. І це теж система. У тебе є аналітика, і це теж система. Ти знаєш, які задачі треба зробити, і це система. Пріоритети, і це система. І це все одна велика система. Я для цього особисто використовую Notion, він мені найбільше цьому подобається, і там, мені здається, я вже просто, ну, построїла свій якийсь світ, і особливо мені дуже подобається бачити, коли я інших підсаджую на Notion, цілі команди переходять туди і починають там працювати. Це дуже-дуже класний софт. Якщо ви там працюєте, не пошкодуйте десять баксів, щоб мати ще більш розширені функції і відчувати себе там, ну, максимально комфортно. І тоді, ребят, якщо у вас є Notion, якщо ви користуєтесь ним прям постійно, систематично, і у вас там офігенна екосистема, я, скоріш за все, з більшою ймовірністю зможу вас назвати не ес ем ем-джуном, а прошареним, просунутим ес ем ем-ником.
Аналітика. Це те, що я теж вже згадувала. І коли лайки, шери, репости і підписники для ес ем ем-ника не просто цифри, а те, що можна проаналізувати, то це третій пункт, який мене змусить назвати цю людину більш просунутою в ніші ес ем ем. Аналітика – це взагалі те, на основі чого побудовано все, що ви будете робити далі. У вас є гіпотези, у вас є їх підтвердження або не підтвердження на основі тих всіх цифр, які я назвала на початку, і потім є висновки, і ви щось це можете робити. Щотижнева, щомісячна аналітика, аналітика по проекту, аналітика по конкурентам. Це те, що займає у вас в місяць, ну, не знаю, ну, може півтори години, може дві години на місяць, всього на місяць. Але на основі цього ви можете робити потім стратегічні висновки, стратегічні рішення. Бути реально ес ем ем-стратегом, а не просто я пощу картинки. Оці, знаєте, шуточки про мамкиних ес ем ем-ників. От тоді це реально так, сорі. Але коли в цього є теж певна, <laughs> знову скажу це слово, система, коли ти розумієш, як це працює і для чого це робиться, то це топ. Я коли приходжу на проекти і я кажу, от у нас буде отак-отак, коли я розповідаю, який алгоритм роботи у нас буде з клієнтом, він на мене відкриває очі максимально широко, коли я кажу, що у нас буде аналітика, звітність, тоді, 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 по цьому і по цьому, і от що ми з ним будемо робити. Другий раз, коли людина відкриває так очі, перший раз це коли я кажу, що ми працюємо в Notion, і там буде у нас цілий кабінет. Тому аналітика. І вам класно, і клієнту зрозуміло, чому така ціна. Четвертий пункт, до речі, пов'язаний з цінністю. ес ем ем-ник, який вміє себе продати. ес ем ем-ник, який знає ціну своїм послугам, своїм обов'язкам, своєму часу і вміє себе продати. Оце все базується взагалі на тому, наскільки майстерна людина, наскільки в неї є пункти, які я до цього перерахувала, це дуже важливо, і наскільки в неї є впевненість в собі. А впевненість дуже часто базується на наших хард-скілах, тому що якщо я знаю, як щось зробити, я буду менше перейматися, дуже логічно. І друге, це робота з менталкою. Це теж дуже сильно залежить, до речі, від оточення. І я майже завжди кажу, що моє навчання, воно взагалі знаходиться на ринку впевненості. Тобто я допомагаю людям через своє навчання здобути впевненість. Але не просто тому, що вони здобувають нові скіли, а ще тому, що я допомагаю людям, в принципі, розвинути в собі ось цю впевненість. Те, як я з ними спілкуюся, як даю їм фідбек. Коротше, оце все дуже сильно впливає. Тому теж звертайте увагу на це, вирощуйте в собі ось цей внутрішній стержень впевненості в собі, довіри собі. Ось оце все дуже-дуже класно впливає на те, як ви себе продаєте. Коли ви знаєте, що ви не працюєте по вихідним, що ви працюєте з десятої до сьомої, а не з восьмої по п'яту. Або там, ну, коротше, оці всі пункти, вони дуже сильно впливають. І звідси випливає впевненість і відсутність сорому називати цінник себе як спеціаліста. Тому що ти чітко розумієш свої кейси, які вони класні, ти розумієш, чим ти відрізняєшся, наприклад, ти дизайниш у Figma, це жирний плюс. Або, наприклад, в тебе є база ю джі сі-шників, і ти з ними працюєш. Це другий жирний плюс. Це все формує твою цінність. До речі, якщо ви хотіли дизайнити у Figma, то заповніть анкету передзапису на наступний потік і побачимось. Бо ес ем ем, який дизайнить у Figma, а це я, до речі, це ульотище. Коли у тебе є ось це все саме відчуття, то ти можеш показати, хто тут папочка, знаєте? Ну, или мамочка. Коротше, оце все дає дуже класну ауру навколо тебе і відчуття, як з тобою можна, як з тобою не можна. І, в принципі, коли до тебе звертаються класні проекти, і кожного разу ще класніші і класніші. Це працює тупо так, ребята, повірте. І п'ятий, заключний пункт – це саморозвиток, це навчання. Я вірю в те, що класне навчання можна проходити спокійно, два рази на рік і не паритися по цьому кожен місяць. На ринку є багато класних навчань по загальному маркетингу, по ес ем ем, по якимось точковим інструментам по типу Figma. Можна піти на курс, не знаю, там, з монтажа. Коротше, ось ці якісь точкові ваші скіли, вони можуть взагалі вас тримати в тонусі, тому що ви будете знаходитися як мінімум в нетворкінгу людей, які постійно щось роблять, розвиваються, це дуже класно для вас. І ви будете постійно покращувати якісь свої хард-скіли, які як, ну, типу, неопровержимий факт, вони кажуть самі за себе. І це теж впливає прямо на вашу впевненість в собі. Тому навчання не заради навчання, немає сенсу проходити навчання пачками там по кругу, повірте. Але чітко розуміти свій план, що ти хочеш пройти, що тобі цікаво, взагалі, яка у тебе сфера інтересів і чому ти хочеш навчитися і спланувати це, і пройти ці навчання, це дуже класно. Повірте, навіть якийсь малесенький інсайт з навчання будь-якого буде вартувати того, що ви за нього заплатили. Шукати тупо нову інфу немає сенсу. Ну, звісно, якщо ви тільки нічого не вмієте в цій сфері. Тоді, звісно, для вас все буде новим і все буде таким. Повірте, заради навіть невеликих коригувань, лайфхаків, якоїсь взагалі фрази, яку ви почуєте, варто йти. Я навіть так скажу, інформація, яку ви почули і там, і там, але іншими словами, вона може набагато глибше вам провалитися всередину, і ви можете реально почати це робити. Бо іноді нам Недостатньо почути один раз якусь інфу, щоб її почати робити, або треба почути її під іншим ракурсом, від якоїсь іншої людини, щоб застосовувати її на практиці. Дуже багато різних аспектів, які на це впливають, але в цілому я більше за навчання, чим проти них, бо це елементарно тупо. <laughs> Скажу вам так. Якщо ви ес ем емник, якщо ви хочете реально бустанутися, або підвищити свою кваліфікацію, або взагалі якісно увійти в цю нішу, то я вас запрошую на своє перше і поки що останнє навчання з ес ем ем, яке в мене просили, напевно, поки що увесь час, поки я працюю ес ем ем з топовими брендами на ринку. І це SMM Office. Це міні-курс з ес ем ем з п'ятнадцяти уроків записі, з купою додаткових матеріалів, з кабінетом в Notion, тою самою U G C-базою, яку ви можете не купляти окремо, а отримати це все в доступі в цьому курсі. Купа взагалі знань, і повірте, цінність цього продукту набагато вища, ніж його ціна. Тому я запрошую вас на це навчання. Доступ абсолютно не обмежений, проходити можна в своєму темпі, без домашок, без перевірок. Я знаю, що є люди, які не люблять це. Тому просто, чисто мій кристалізований досвід з п'ятнадцяти тем, які вас просто можуть тільки цікавити з ес ем ем. Ну і вже ж пропуск в клуб мого ком'юніті. Це все буде. Тому якщо ви хочете більше дізнатись про це навчання і придбати його, то ми теж залишаємо лінк в описі до цього відео. Класне вийшло відео, мотиваційне, і я сподіваюся, що ви дивилися його рефлексуючи, можливо, навіть з листочком і з ручкою, і прописуючи якісь інсайти особисто під себе, і зробили вже для себе якісь висновки і наступні кроки, щоб стати ще більш прокачаним ес ем емником. Дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі!